Христос Воскрес, мої хороші! Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Ось ми на АТБ будемо знімати ціни, які є на сьогодні. Абрикос уже є по дванадцять гривень за сто грам, лимони по дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, грейпфрут дев'яносто дев'ять вісімдесят п'ять, яблука шістдесят два. Ось такі яблука, навіть шістдесят чотири, шістдесят дев'ять, як до якого. Томати по дванадцять за сто грам, такі е, чері коктейльні такі. Е, перець по чотирнадцять тридцять за сто грам, огірки тепличні сімдесят чотири, вісімдесят дев'ять. Так, тепер капуста пекінка по сорок три, кабачки дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. О, огірки такі по сімдесят п'ять, вісімдесят дев'ять. Морква тридцять дев'ять вісімдесят, така другий гатунок двадцять сім, ось така вісімдесят дев'ять. Морква мита двадцять один дев'яносто п'ять, така. Це перший гатунок, а другий, перший гатунок сорок три вісімдесят п'ять. І така морква, перший гатунок дев'ятнадцять вісім, дев'яносто п'ять. Огірки сімдесят чотири вісімдесят п'ять тепличні, такі сімдесят п'ять вісімдесят дев'ять. Капуста п'ятдесят чотири вісімдесят дев'ять, буряк тридцять один вісімдесят дев'ять, перший гатунок сорок дев'ять сорок дев'ять, картопля, перший гатунок двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Ось так то то. сорок п'ять цибуля червона, сорок п'ять дев'яносто п'ять, така ріпчаста двадцять вісім вісімдесят дев'ять. Редис, капуста цвітна тринадцять за сто грам, редиска п'ятдесят три дев'яносто п'ять така, томати по одинадцять за сто грам, такі во, такі тепличні шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Капуста рання сорок дев'ять вісімдесят дев'ять така. О.
Груша дванадцять за сто грам. Ще навіть є й мандарини. дев'яносто дев'ять, дев'яносто п'ять, банани по сімдесят один, вісімдесят дев'ять. А по скільки морква?
Дякую вам. сімдесят п'ять молода і п'ятдесят п'ять стара.
А ця бурячок?
шістдесят п'ять і сорок старий.
шістдесят п'ять. І сорок старий. Добре, дякуємо, пані. А ще картопля молоденька, скажіть.
дев'яносто і шістдесят п'ять. Це є
дев'яносто шістдесят п'ять. Добре, дякую. вісім, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят грушка, сто п'ятдесят сина, сорок п'ять,
По дев'яносто.
дев'яносто помідор. А кабачки по скільки? сорок п'ять капуста,
Давайте кладіть огірок.
шістдесят п'ять огірки, п'ятдесят цибульки, сімдесят п'ять ріб. Отак і сімдесят п'ять огірки, сто перець, шістдесят п'ять е, бурячки, п'ятдесят морква, сорок е, капуста, п'ятдесят така морква, сорок п'ять така капуста, тридцять п'ять цибуль, сімдесят п'ять огірки, двісті часник, сто помідори, шістдесят кабачки, ось такі п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, і молода картопля сімдесят, сімдесят помідори. Так, п'ятдесят помідори, тридцять така картопля, п'ятдесят такі огірки, п'ятдесят грушки, тридцять п'ять редиска, сто тридцять перець, вісімдесят такі помідори, такі по сто помідори, вісімдесят п'ять, такі помідори, вісімдесят огірки, сто тридцять чері. А полуниця по скільки?
двісті гривень.
двісті гривень полуниця. А по скільки помідори, розсада? По вісім. А ті чорнобривці? По п'ять, так. А така капуста по скільки ще? П'ять, добре, дякую. По скільки сало у вас?
сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят гривень, оце грубше, так?
Так, все, що, що на вас це дев'ять, то теж.
А ну на... Це теж таке. То, то.
І теж віддаю, бо я зараз іду додому.
А м'ясо по скільки?
Теж віддам за сто п'ятдесят. То один кусок.
О, то.
Все, що дивиться на вас.
А, добре, а ну да, сто п'ятдесят теж м'ясо і почеревина.
Так, так, бо я все одно йду додому. Так, так, теж сто п'ятдесят.
сто все по сто п'ятдесят.
Таке файне.
По скільки підгорлі?
По сто я дам вам по дев'яносто, дивіться.
Давайте, а ну скільки там заважить. Так, добре.
Маєте на
А е, цей во, печінка по кільки?
по шістдесят.
По шістдесят. Добре, а ну давайте печінку.
А сало по скільки, кажіть?
Сало як яке? По сто, таке грубше сто двадцять. Маю ще таке.
Добре, а ще, а оці во по скільки ці всі?
А с- А це даю по сто шістдесят.
А підгорля маєте?
Обрізки. Не маю, вже забрала.
А по скільки сметана у вас?
По шістдесят, дуже добре.
А сир?
шістдесят теж.
шістдесят теж.
Свіженький сир. Ну ви от попробуйте.
Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі.